Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні знімаю салат, який є уже у мене на каналі. Ссылка появиться зараз на вашому екрані. Хочу його повторити. Це для тих, хто підписався на мій канал, тому що на каналі вже багато нових людей. Салат настільки вкусний, що я в цьому році вирішила робити його на одну порцію. В прошлому році я робила пів порції, він був настільки класний, що ми просто його з'їли, хотіли ще, але вже не було. Роблю на одну порцію. Порція велика, там на 5 кг синіх. Хто полюбляє синій, перець, цибулю, часник, зелень. Це для них салат. Так що заходьте, дивіться, відео це коротке. Е, Я зараз вам бігом все покажу, у мене все готове, і ви подивитесь. А в описанні ви собі зайдете і все собі почитаєте. Цей салат іде зелень петрушки і зелень сельдерея. По хорошому такому великому пучку я нарізаю зараз. Так от мелко, крупно не надо. Та я з вечора все понарізала і перець, і цибулю, приготовила часник, відварила сині, поставила під прес на час, вони постояли і порізала їх, бачите, от такі от. Це все я поставила в холодильник, тепер достала і от буду зараз це все змішувати. Взяла миску і бачу, що в мене не поміститься, того е, більше миски просто не маю. І беру каструлю на два відра і буду це все змішувати в каструлі. На порцію йде 5 кг синіх, 2 кг червоного перцю, кіло 600 цибулі. Теж я порізала, бачите, полукольцями. Так. Чесника йде 2-3 головки. І чесник мені треба на давилку, зараз його роздавити сюди. Чеснокодавка, давилка, хто як каже, прес, я не знаю, хто як говорить таке. У нас говорять чесночниця вообще-то. В общем, выдавливаем весь чесник. Добавляю сюда зелень. Дальше, дальше нам надо сахар. Зараз я відважу. По рецепту йде у мене 280 грам сахара. Значить, відважую. Соль 3 столовых ложки. Ну так, сильно з горкою не надо. Добавляю 300 мл 9% уксуса.
Так. І добавляю пів літра олії. Ну, тут у мене літр, пів бутилки, значить. І тепер це все треба вимішати, естественно, руками. Ложка тут не годиться. Отак руками все вимішуємо хорошо. Надо все распределить рівномірно. Дивіться, який він гарний уже. Получається. А вкусний, то це даже нема слов. У мене на каналі іще є салат синій по-корейськи, теж салат, але там він іде без стерилізації. Там все сире, накладається в баночки. І лучше, звісно, в кого немає холодного підвала, його держать в холодильнику на нижній полочці. Салат теж. Там іде морковка, її треба натирати на терочку, таку, як по-корейськи. Дуже-дуже смачний. В общем, заходьте, дивіться, там не один салат, там є що подивитися. Він уже вкусний. Його можна і так їсти. Жмакать не треба сильно, просто приподнімаємо знизу вверх. І хорошо вимішуємо все. Дочка моя попробувала, каже, дуже смачно, але каже, сині б я б порізала іще б мельче. Дивіться, не треба їх різати дрібніше, того що ви будете цей салат іще стерилізувати. І при стерилізації вони стають ну, м'які, якби уварюються. І тоді, якщо мельче їх зробити, то воно буде таке, от воно буде як каша. А от такими от кусочками, от такими от, якраз саме то. От такими от. Так, беру, у мене чисті пол-літрові баночки сухі. Прямо рукою отак беру, накладаю в баночки, чуть-чуть притапчую. Сильно не трамбую так, злегка. Все, набрала баночку і прикриваю кришечкою. Так я поступаю з усіма банками. З цієї порції у мене должно вийти, ну, де-то баночок 18 на пів літра або 9 літрових. Дивіться, я набираю його в баночки, і ще в баночки він повинен постояти у мене одну годину. І тільки потім я складу в каструлю і буду його стерилізувати з моменту закипання один час. І потім закручувати. Оце такий салат. Так що крутіть, я вам рекомендую його. Ви, вам понравится, я просто уверена. Хто любить синій перець, вам дуже понравится цей салат.
Угу.